Добрий день. У ці вихідні в Чилі відбулися президентські вибори. Е, Результати поки що рахують, проте, за даними екзитполів, ясно, що жоден кандидат не набрав п'ятдесят відсотків голосів, тому буде у грудні другий тур виборів, куди пройдуть двоє переможців першого туру. За даними екзитполів, перше місце посіла кандидатка від лівої коаліції, член Компартії Чилі Жанет Хара. Вона набрала двадцять шість цілих сімдесят шість сотих відсотка голосів. Таким чином, Хара увійде в історію Чилі як перша комуністка там, чи перший комуніст в історії країни, який переміг у першому турі президентських виборів. А друге місце посів кандидат від правої республіканської партії Хосе Антоніо Каст, який отримав двадцять чотири відсотки голосів. На третьому місці кандидат від Народної партії Франко Парізі з дев'ятнадцятьма з половиною відсотками голосів. Серед інших кандидатів ще є кандидат від Національної лібертаріанської партії Йоганнес Кайзер, який отримав чотирнадцять відсотків голосів, і кандидатка від партії Даєш Чилі Евелін Матей, яка отримала дванадцять з половиною відсотків голосів. У своїй заяві по результатах виборів Жанет Хара заявила, що ми чудова, велика, красива, солідарна країна з великим майбутнім та надією. Хоча при тому зауважила, що майже половина країни не голосувала за жодного кандидата. Ну, а е, кандидат від правих сил Антоніо Каст в своїй заяві сказав, що настав час для справжніх змін, що сьогодні ввечері Чилі справді прокинулися після шести років насильства, ідеологічного нав'язування та посередності. Сьогодні мільйони чилійців підтримали проект, який виступає проти цього невдалого уряду та цього безгосподарного управління, яке шкодить нашій країні. Ну, тут треба сказати, що зараз президентом Чилі є Габріель Борич, який, до речі, є наймолодшим президентом в історії Чилі, йому немає ще й сорока років. І він є кандидат, він і був кандидатом від коаліції лівих сил. Ну, а Жанет Хара була в його уряді міністром і подала у відставку для того, щоб взяти участь в президентських виборах. Ну і, як бачимо, поки що достатньо успішно на них йде. Тим часом кандидати від правого крила, тобто Евелін Матей та Йоганнес Кайзер, про яких я вже сказав, що вони посіли четверте та п'яте місце, оголосили, що підтримують саме Каста в другому турі президентських виборів.
Е, Ну, тут ще треба сказати, що м, е, Жанет Хара, коли йшла на ці вибори, вона обіцяла забезпечити зростання кількості робочих місць, е, вирішити проблему нерівності доходів, повисити ефективність боротьби з злочинністю. Ну і також заявила, що е, має намір відмовитися від продовження ще на тридцять років американської концесії на добичу е, літія в Чилі. Ми пам'ятаємо, що сьогодні літій є дуже важливим матеріалом для е, акумуляторів. Е, І сьогодні він там е, літієм володіє ледь там не монопольно Китай. Е, Тому, само собою, те, що в Чилі ем, відмовляться від е, кон- концесії для Сполучених Штатів на добичу літія, це є дуже і дуже серйозний удар по Сполучених Штатах. От подивимось, як вони на це відреагують. Е, При тому треба сказати, що, ну, Чилі свого часу вже мало такий експеримент, коли уряд, лівий уряд Сальвадора Альєнде е, призвів до настільки великих е, проблем в економіці, до фактично розвалу економіки Чилі, що довелося рятувати країну м, е, ну, фактично диктатурою е, генерала Піночета, про що по сей час в Чилі не існує єдиної думки. Е, Тобто е, це був дійсно порятунок е, Чилі, е, але такими, ну скажімо, жорсткими і жахливими методами, е, які значна кількість чилійців по сей час е, не можуть пробачити Піночетові. Що буде цього разу, подивимось. Як бачимо, е, і зараз при владі ем, знаходиться лівий уряд Чилі, ну а праві кандидати їх е, звинувачують в тому, що це дійсно некомпетентний уряд, е, який фактично м, ну, веде е, країну до економічного, е, ну не колапсу, а, скажімо так, е, до економічного е, розвалу. Подивимось, як буде далі. Е, Принаймні бачимо, що праві сили в Чилі все ж таки намагаються об'єднатись принаймні в другому турі, і е, побажаємо їм успіху. До речі, м, оцей от самий кандидат від е, правих сил, саме Хосе Антоніо Каст, на минулих виборах він зовсім трішки програв е, нині чинному президенту Чилі е, Габріелю е, Борічу. Е, Подивимось, чи вдасться е, пану Касту перемогти цього разу. На все добре.